Усіх вітаю! Сьогодні вже сорок п'ятий день після операції по видаленню аденоми паращитовидної залози. Як бачите, в мене голос, можливо, потрошки відновлюється, але буває так, що є голос трошечки, так як зараз, а є, що знов пропадає. Тому таке, знаєте, з перемінним успіхом. Сьогодні я сьогодні хотіла зробити підсумок про лікарів отолярингологів в Польщі. Отже, почнемо з того, що одразу після операції, на другий день, я консультацію лора не мала, тому що я відмовилась від цієї консультації, так як вони хотіли дивитися мене таким ларингоскопом, який е, вводиться в горло так глибоко, тоді напружуються всі м'язи і викликається рвотний рефлекс. Тому я відмовилась. Е, через тиждень в тому ж самому шпиталю, шпиталь називався Нарутовича в Кракові, е, я прийшла до лора, і ЛОР мене вже подивилася через ніс, такий відеоларингоскоп, але через ніс. І це взагалі не болюча процедура. І якби мені зразу зробили таку процедуру після операції, то, звичайно, я б не відмовилася від такої процедури. Значить, вона подивилася, сказала, що є парез лівого, лівої голосової складки. Якось себе дуже поводила дивно. Коли вона дізналася, що в мене пропав голос після операції, вона сказала, почекайте, і десь побігла. Я побачила, що вона побігла в напрямку того хірургічного відділення, де я оперувалася. Прибігла буквально через хвилин двадцять з листочком, на якому було щось написано. В результаті я побачила, що коли вона видала мені рецепт, то вона мені призначила кальцій. Я думаю, що вона мала мою виписку зі шпиталя, і коли вона побачила, що мені лікар-хірург не виписав кальцій після операції, то вона мені одразу виписала кальцій, виписала гормон, виписала вітаміни групи Б і е, сказала записатися до фоніатра. Більше вона фактично мені нічого не сказала. Вона не сказала мені, чи якісь справи робити, чи не робити, як себе взагалі поводити, чи розмовляти, чи шепотіти, чи не шепотіти. Тобто вона мені не дала ніякої поради. Звичайно, я записалася до фоніатра на ен еф зет. Це вийшло на шістнадцяте жовтня, і я вирішила не чекати, записалася до приватного фоніатра. Приватного фоніатра мені вдалося записатися через тиждень. Ми з чоловіком поїхали, він знову мені оглянув, вже зеркалом просто подивився. Сказав те саме, що складка стоїть на місці, вона нерухома.
І сказав, е, значить, е, що робити. Фактично, просто сказав взяти пляшку, е, взяти пластикову трубочку і дути туди. В попередніх моїх відео я це розказувала. Внизу під відео, якщо хтось не бачив, зайшов перший раз на мій канал, то внизу під відео буде посилання на фоніатричні вправи. Плейлист так і називається «Фоніатричні вправи». Значить, він мені сказав, щоб ще на сайті LexVox подивитися, там є якісь відео, і глянути, як ці вправи треба робити з тою пляшкою. Я роблю ті вправи. Через буквально два тижні після того, я побачила, що голос не відновлюється, я знову приїхала в шпиталь Нарутовича до лора, але це вже був інший лор, це був вже лікар-мужчина. І він мені присвятив п'ятнадцять хвилин, показав, де дивити, де робити якісь вправи, який апарат купити для дихання. Це все на каналі в мене теж є. І як робити вправи з цим апаратом. Апарат для дихальних вправ. В принципі, я цим лором більше задоволена. Чому? Тому що він присвятив мені п'ятнадцять хвилин якісно. Він швиденько мене подивився, підтвердив, що є парез, але він хвилин вісім зі мною, або навіть десять, розмовляв на тему, що робити, як проводити вправи, як займатися взагалі для того, щоб відновлювати голос. Тобто цей лор на той час мені найбільше сподобався. Але це все робивши, тут мій чоловік в лікарні записався в наших хірургів, чи вони не знають ще якогось фоніатра знайомого, тому що знову пройшло два тижні, а голос далі не відновиться. Мені порадили фоніатра в Чимбіні, тут недалеко біля нас, біля Хшанова є місто Чебіня, і порадили цю лікар. Якщо вам цікаво, то я теж внизу напишу її прізвище, бо так не можу згадати, або десь тут зверху зараз напишу вам. Це взагалі був шок для мене, бо ця лікар присвятила мені годину, уявіть собі. В неї під кабінетом було чоловік вісім, але вона мені присвятила годину. Я була в шоці. І це теж лікар була на ен еф зет безкоштовно. І вона мені буквально все крок по кроку розповідала, що я маю робити. Крім того, вона дала мені скерування на порадню фізико-терапевтичну, щоб я собі записалася і робила там лазер.
Е, далі, е, рецепт мені, звичайно, виписала на якісь ліки, такі, що внутрім'язево, я вам теж тут скажу, які. Я ще не знаю, чи я буду їх робити, бо я не запиталася в нейрохірурга, чи можна мені це робити в зв'язку з моєю менінгіомою. Е, далі вона мені показала ще деякі вправи з пляшкою цією ж. Тобто доповнила, доповнила мені ще деякі вправи. Ну і взагалі довго розмовляла зі мною на ту тему, на тему того ускладнення післяопераційного і так далі. Я була в шоці, що в Польщі лікар мені присвятила так багато часу. Отже, можна підсумувати, що скільки я мала оцих е, лор-лікарів, і всі були е, ну, по-різному зі мною спілкувалися, по-різному мені е, виписували і рецепти, і назначали якісь процедури. Ну і, звичайно, ця остання лікар найкраща. Тобто не йдеться про те, що лікар в Польщі чи в Україні. Йдеться про те, на якого лікаря ти потрапиш. І я, бачите, маю досвід лікарів тут, і платних, і безкоштовних, і просто як натрапиш на якого лікаря. І я бачу, що молодше покоління, воно більш так лікарів відноситься так раз-раз, швиденько і до побачення. А лікарі старшого покоління, то вони вже більш так е, по дрібницях з тобою розбирають твою проблему і приділяють більше часу. Отже, таке, така моя думка на рахунок лор-лікарів. Е, все, будуть якісь у вас питання, задавайте, я завжди відповім залюбки. Ну і всього вам найкращого, до побачення.